Кіровоградським спортсменам на Новий рік подарували тепло. Котельня на альтернативному виді палива відтепер зігріватиме вихованців дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Встановили її за рахунок міського бюджету. Нині, відмовившись від централізованого опалення, заклад економитиме майже половину коштів за опалення. З відкриття повернувся Сергій Михайлін.
3 місяці та 700 тисяч гривень знадобилося, аби звести першу в місті бюджетну котельню на альтернативному виді опалення. Відкривали її урочисто. Нині в спортивній школі Олімпійського резерву займається понад 500 дітей. Це справжній новорічний подарунок, каже заступник директора закладу.
Было холодно, было неуютно, дети тренировались в шапках, рукавицах. Я думаю, что с сегодняшнего дня процесс пошел, и будем мы заниматься так, как должно быть. Батарея, я думаю, что 3 минуты и больше руку тут не выдержишь.
Зараз котельня працює на дровах. В той же час вона може працювати на вугіллі чи інших альтернативних видах палива. Тепло генерують два котла потужністю по 90 кВт кожний. Окремо в систему вмонтовані два накопичувачі тепла.
Дві буферні ємкості по 4 кВт, які дають можливість акумулювати тепло, щоб коли котли притухають, за счет ємкостей буферних наганяється тепло насосами, двома насосами на приміщення і видає 180 кВт общого тепла нам на це приміщення.
Незабаром чиновники обіцяють встановити електрогенератор, який дозволить насосам подавати тепло в приміщення, навіть коли будуть вимикати світло. Після відкриття котельні міські посадовці проінспектували хід виконання робіт по облаштуванню сучасного спортивного майданчика зі штучним покриттям.
12 тренеров по футболу работают в нашей школе, 30 групп детей, футболистов. Значит, вот эта площадка даст возможность разгрузить основное поле. Младшая школа, то есть детки с 1 по 5 класс будут заниматься здесь.
Залишилося звести трибуну на 60 місць, паркан та зробити освітлення. На це виділили майже мільйон з бюджету міста.
Строительные работы начались буквально месяца 4 назад. И я думаю, с весны уже дети будут тут заниматься.
Нині в планах міської влади перевести на альтернативні види опалення всі об'єкти соціально-культурної сфери Кіровограда. Навесні обіцяють відкрити нові котельні у школі номер 15 та лікарні швидкої медичної допомоги. Сергій Михайлін, Ілля Зельонкін. День за днем.